Львівська міська рада – яскравий приклад гендерної нерівності серед депутатів, адже з дев'яноста обранців жінок майже п'ять відсотків. Однією з них є і Ірина Шалаковська. Вона переконує, за свій час роботи у міській раді чоловіки-депутати її не ображали, але якби жінок на сесії було б більше, то і рада працювала б краще.
Жінка більше навіть бере, бере до уваги дуже велику кількість таких дрібниць, на які, можливо, і чоловіки навіть би не звертали увагу. Це можна сказати і в соціальній сфері, це можна навіть сказати в сфері от, сім'ї.
Хоча депутатка зізнається, в порівнянні з колегами-чоловіками вона більше часу витрачає на підготовку до сесії, бо треба і в перукарню сходити, і про зовнішній вигляд подбати. І вже тоді чоловіками в міській раді можна маніпулювати.
Жінка, вона тоді не можна її назвати так цільною жінкою, якщо вона не буде, звичайно, якісь невеличкі маленькі хитрості ними маніпулювати. Якщо відбувається якесь засідання комісії чи відбуваються якісь інші моменти, де треба там порадитися, звичайно, що жінка підганяє ті процеси, тобто ми це бла-бла-бла скорочуємо до конструктиву.
Та однак нові квоти та відсотки на стать кандидатів з однієї сторони відкривають дорогу жінкам до крісел у радах, з іншої майже ніяк не змінять гендерний склад обранців, бо цю норму нового закону експерти схильні називати популістською.
З іншого боку, навіть деякі жінки, представниці жіночих організацій, коли йдеться про якісь квоти, то вони завжди говорять, а чому нас в цьому обмежують, а можливо ми будемо мати більше, чому б не зробити бо там тридцять відсотків, скажімо, для чоловіків. Тобто це так само така достатньо неоднозначна норма.
Та зміни до законодавства і вимоги до гендерного складу кандидатів у майбутні депутати не гарантує, що якість роботи місцевих рад покращиться. Однак таке нововведення може відкрити двері у політику для чималої кількості жінок.